Доброго дня! Тема уроку «У чому виявляються особливості рослинного і тваринного світу Північної Америки?» Пригадай, чи перетинає Північну Америку екватор? Роздивіться веселу карту Північної Америки та спрогнозуйте, про яких тварин йтиметься на цьому уроці. Північна Америка розташовується в трьох поясах Землі – полярному, арктичному, помірному та тропічному, але вона досить віддалена від екватора. Природні умови Північної Америки дещо схожі з євразійськими. Розпочинаємо нашу мандрівку з півночі, у зоні арктичних пустель, величезні території зайняті льодовиками. Улітку лише в окремих місцях можна побачити мохи та лишайники. Трапляються тут білі ведмеді, тюлені і моржі. Їхнє існування пов'язане з океаном. Арктична смуга охоплює Гренландію і острови Північно-Льодовитого океану. На північному узбережжі Північної Америки та прилеглих до нього островах розкинулися безлісі простори тундри. У тундрі мало тепла, але багато боліт, озер і річок. З рослин переважають мохи і лишайники, низенькі чагарники, полярні маки і незабудки. Карликова береза, вільха і верба. Мігрують, пересуваються тундрою табуни північних оленів, карібу і величні вівцебики, укриті довгою шерстю. На полярних мишей, лемінгів, полюють вовки і песці. Поступово тундра переходить у рідколісся, лісотундру, що простяглася завширшки в 500 кілометрів. Ще південніше у помірному тепловому полюсі з'являються хвойні ліси. У теплих ялинових лісах багато боліт. У них ростуть срібляста ялина, бальзамічна ялиця, що виростає заввишки 25-30 метрів, модрини і сосни.
Тваринний світ різноманітний: чорний і сірий гризлі, американський лось, лісовий бізон, рись, пума, єнот-полоскун, бобер, ондатра, скунс, червона лисиця. Мішані хвойно-широколисті ліси займають область Великих озер. Тут хвойні дерева ростуть серед беріз і тополь, разом із буками, дубами та липами. Є тут і найвідоміший серед кленів цукровий, із соку якого готують смачний кленовий сироп. Південніше у широколистих лісах з'являються теплолюбиві рослини – тюльпанове дерево, магнолія, їстівний каштан, чорний горіх. У заповідниках на Тихоокеанському узбережжі можна побачити неповторне високоросле дерево – секвою, що в діаметрі сягає від 6 до 11 метрів, заввишки 110 метрів, а вік її становить близько 2000 років. До речі, кожній гігантській секвої люди дали ім'я. Степи Північної Америки, прерії, простягаються з півночі на південь у центрі материка до Мексиканської затоки. Прерії від французького слова «лука» – рівнинні степові простори в Північній Америці на захід від річки Міссурі. Це безлісий простір, розташований у сприятливих умовах сухого теплого літа та холодної зими, тому тут зростає розкішна трав'яниста рослинність. До появи білої людини в преріях вільно випасалися мільйонні стада бізонів. На південному сході материка у тропічному поясі розкинулися вологі вічнозелені ліси. У лісах поруч ростуть бук та дуб, карликові пальми, болотяний кипарис, магнолії. На деревах, оповитих ліанами, гніздиться багато птахів, серед яких папуги ара і крихітні колібрі. У водоймах живуть алігатори, крокодили, які в довжину сягають 6 метрів.
На півдні континенту у спекотній мексиканській пустелі серед колючих чагарників ростуть різноманітні кактуси. Одні кактуси нагадують височенні колони до 20 метрів, інші схожі на колючих їжаків діаметром до 2 метрів. Усі вони ніби бочки з водою. Поширені в пустелі й соковиті агави. Люди використовують кактуси в їжу й для різноманітних господарських потреб. Із Центральної Америки походять багато культурних рослин, таких як кукурудза, квасоля, соняшник, какао. А ліси – батьківщина свійської індички. Дякую за увагу!